Привіт! Дуже рада, що ти тут. І сьогодні ми поговоримо про те, що насправді дуже важливо, про твої справжні бажання. Чи траплялося тобі відчувати, що хочеш чогось дуже сильно, але це щось все одно залишається недосяжним? Можливо, ти ставиш цілі, складаєш плани, але все одно не рухаєшся вперед так, як хотілося б. Чому так відбувається? У цьому відео я хочу допомогти тобі розібратися, що ж саме заважає тобі досягати бажаного. Це не просто зовнішні обставини або випадковості. Часто це наші несвідомі блоки, внутрішні конфлікти і самообмеження, про які ми навіть не підозрюємо. Вони ніби непомітні перешкоди всередині нас, які не дають розкрити свій потенціал і жити так, як ми справді хочемо. Якщо ти відчуваєш, що застряг, застрягла або хочеш краще розуміти себе і свої справжні потреби, залишайся зі мною. Разом ми розберемо, як ці внутрішні перепони формуються, як вони проявляються і що можна зробити, щоб почати їх розв'язувати. Це перший крок до того, щоб нарешті жити життям, яке дійсно хочеш, без страхів, сумнівів і обмежень. Готовий, готова рухатися вперед і позбавлятися всього, що тримає тебе на місці? Тоді поїхали. Ми звикли думати, що знаємо, чого хочемо. Хтось каже «хочу більше грошей», інший «хочу власну справу, стосунки, подорожувати світом або жити без стресу». Але важливе запитання – це справді твоє бажання чи нав'язане ззовні? У сучасному світі легко заплутатися між власними бажаннями і тими, що продиктовані зовнішнім середовищем. Соціальні мережі, реклама, думка батьків, тренди. Усе це формує наші уявлення про те, що варто мати, ким варто бути і до чого прагнути. Наприклад, ти можеш думати, що хочеш престижної роботи в офісі, гарного автомобіля і життя у великому місті. Але якщо поставити собі чесне запитання, навіщо мені це? Відповідь може бути несподіваною. Можливо, ти прагнеш не роботи, а визнання, не машини, а відчуття контролю, не міста, а безпеки. Багато людей витрачають роки, піднімаючись драбиною, щоб врешті-решт виявити, що вона була приставлена не до тієї стіни. Стівен Кові, автор книги «Сім звичок надзвичайно ефективних людей». Це дуже точна метафора. Ми наполегливо йдемо вперед, але не завжди розуміємо, куди саме йдемо і навіщо. І, що найгірше, навіть досягнувши цілі, можемо не відчути радості чи задоволення, бо це була не наша мрія.
Справжнє бажання – це не зовнішня картинка, а внутрішній резонанс. Це щось, що заряджає тебе зсередини, навіть якщо йде врозріз зі загальноприйнятим. Воно не завжди логічне, не завжди комфортне, іноді навіть лякає, але воно твоє. Справжнє бажання – це інтуїція душі. І чим тихіше ти живеш, тим краще її чуєш. Марта Бек, коуч, авторка книги «Слідуй за своєю північною зіркою». Справжнє бажання не має на меті когось вразити. Воно не потребує схвалення. Йому не потрібні лайки чи оплески. Це внутрішній імпульс до життя у злагоді з собою. Запитай собі, чого я насправді хочу, не для соцмереж, не для батьків, не для того, щоб бути як усі. Що я б вибрав, вибрала, якби ніхто мене не бачив і не оцінював? Що дає мені глибоке відчуття радості, навіть якщо це не виглядає продуктивно чи правильно? І ще, дозволь собі не знати відповіді одразу. Це нормально. Але постав ці питання і дозволь їм дозрівати в тобі. Бо доки ми не знаємо, чого насправді хочемо, ми або будемо йти чужим шляхом, або постійно саботуватимемо власний. Отже, навіть коли ми вже приблизно розуміємо, чого хочемо насправді, чому ж нам усе одно складно це отримати? Відповідь часто криється не у зовнішніх обставинах, а в нашій підсвідомості. Саме там, у глибинах психіки, живуть так звані несвідомі блоки. Несвідомі блоки – це переконання, установки або емоційні реакції, які живуть у нашій підсвідомості та впливають на думки, вибори й дії, навіть якщо ми цього не усвідомлюємо. Вони формуються ще в дитинстві, на основі досвіду, травм, слів авторитетних фігур або травматичних подій. Наприклад, якщо тобі в дитинстві казали «не висовуйся», ти міг, могла несвідомо почати уникати уваги та успіху. Якщо тебе часто критикували, то десь глибоко всередині могло закріпитися переконання «я недостатньо добрий, добра». Або ти звик, звикла жити в середовищі нестачі, тому несвідомо відштовхуєш гроші, навіть коли начебто прагнеш їх. До того, як ви зробите підсвідоме свідомим, воно керуватиме вашим життям, і ви називатимете це долею. Карл Густав Юнг, психоаналітик. Несвідомі блоки діють дуже хитро, вони маскуються під реальність. Мовляв, у тебе просто не виходить, або тобі не пощастило, або це не твоє. Але правда в тому, що це ти сам сама, або, точніше, твоя підсвідомість, ставиш собі бар'єри.
Як вони проявляються? Перше – постійне відкладання справ на потім, прокрастинація. Другий – страх почати щось нове, навіть якщо дуже хочеться. Третє – відчуття, що я застряг, застрягла або все ніби йде не так. Четвертий – вибір безпечного, навіть якщо воно не приносить радості. П'ятий – самосаботаж. Зіпсувати щось, коли вже майже досяг, досягла цілі. Ці блоки не зникають самі собою, але їх можна виявити і поступово трансформувати. Як їх розпізнати? Перший крок – спостереження за собою. Коли ти хочеш чогось, але не можеш зробити навіть перший крок, запитай себе, чого я боюся? Яке внутрішнє повідомлення звучить у мене в голові? Звідки я це почув, почула вперше? Усі наші обмеження – це лише ідеї, які ми прийняли як істину. Луїза Гей, авторка книги «Зціли своє життя». І найголовніше – не засуджуй себе. Ці блоки виникли як спосіб захисту, але зараз вони більше не служать тобі, і настав час їх відпустити. Іноді ти наче знаєш, чого хочеш, навіть маєш ресурси, знання, підтримку, але все одно щось всередині тебе ніби тягне назад. Частина тебе мріє діяти, а інша гальмує. Це і є внутрішній конфлікт. Внутрішній конфлікт – це стан, коли всередині тебе одночасно існують дві або більше суперечливі сили, потреби або переконання. Умовно кажучи, одна частина хоче змін, а інша боїться або проти них. У результаті, замість руху вперед, ти або стоїш на місці, або метушишся без конкретного результату. Приклади. Хочу будувати свою справу, але боюсь втратити стабільність. Хочу бути у стосунках, але боюсь втратити свободу чи знову бути вразливим, вразливою. Хочу вийти на новий рівень, але в голові звучить «ти недостатньо готовий, готова». Найбільше виснажує не сама боротьба, а боротьба з самим собою. Маріанна Вільямсон – авторка книги «Повернення до любові». Це як дві команди, які тягнуть канат у різні боки. Жодна не перемагає, але ти лишаєшся виснаженим, виснаженою, розгубленим, розгубленою і без конкретного результату. Звідки беруться внутрішні конфлікти? Зіткнення може виникати між тим, що ти хочеш, і тим, що тобі можна, згідно з вихованням соціумом, реальними бажаннями і внутрішніми переконаннями, що це погано, небезпечно, егоїстично, справжнім, справжньою тобою і тим образом, який ти намагаєшся відповідати для інших. Людина має не одну душу, а багато, і кожна хоче свого. Фрідріх Ніцше.
Конфлікти – це не слабкість. Це знак того, що в тобі є кілька важливих частин, які потребують уваги і взаєморозуміння. Їх не треба придушувати, їх потрібно вислухати. Що робити з внутрішніми конфліктами? Перша – усвідомити обидві частини, не відкидати жодну, а зрозуміти, чого вона прагне. Друге – почути їхні потреби. За страхом зазвичай стоїть бажання безпеки, за опором, потреба в прийнятті або любові. Третє – знайти спосіб інтегрувати обидві сторони, не йти шляхом перемоги однієї над іншою, а шукати рішення, де обидві частини можуть бути почуті. Наприклад, якщо ти хочеш змін, але боїшся невідомого, можна почати з маленьких, безпечних кроків. Так ти і рухаєшся вперед, і не травмуєш свою систему. Твої бажання і твої страхи не вороги. Вони частини тебе, які просто хочуть бути почутими. Тара Брах – психологиня, авторка Radical Acceptance. Коли ми говоримо про причини, чому бажане залишається недосяжним, варто подивитися ще на один глибокий пласт – самообмеження. Це ті рамки, які ми самі собі ставимо, часто навіть не усвідомлюючи цього. Самообмеження – це внутрішні стелі, що визначають, скільки радості, любові, грошей, свободи чи успіху ти дозволяєш собі мати. Це як невидимий термостат. Навіть якщо життя тимчасово піднімає температуру і дає більше, ніж ти звик, звикла, ти несвідомо знижуєш усе назад до знайомого рівня. Ми не боїмося, що ми недостатні, ми боїмося, що ми безмежно могутні. Маріанна Вільямсон. Ця цитата дуже точно описує суть. Ми часто боїмося не поразки, а успіху. Бо що тоді? А раптом це зруйнує наш звичний образ себе. А якщо з'явиться більше відповідальності, очікувань, змін? Як виглядають самообмеження в реальному житті? Впевненість, що все має бути важко, інакше це нечесно. Внутрішня установка – мені багато не потрібно. Страх бути надто яскравим, яскравою, щоб не дратувати інших. Переконання – щастя – це для когось іншого, не для мене. Прив'язаність до ролі жертви, коли не ти відповідаєш за своє життя, а життя трапляється з тобою. Людина – це не те, ким вона себе вважає, а те, що вона дозволяє собі бути. Жан-Поль Сартр.
Самообмеження можуть виглядати дуже логічно, як розсудливість, скромність, реалістичність, але якщо придивитися, це часто маска страху або небажання зіштовхнутися з власною силою. Як звільнятися від самообмежень? Першого – визнай, що вони є. Це не слабкість, це частина людського досвіду. Другий – визнач свої стелі. Що саме ти собі не дозволяєш? Який рівень життя здається занадто? Третій – постав під сумнів свої переконання. Хто сказав, що багато, то це погано? Чому ти не можеш бути щасливим, щасливою і успішним, успішною? Звідки взялося, що любов – це завжди страждання? Четверте. Дозволь собі більше поступово. Інколи просто уявити себе на вищому рівні – вже виклик. Почни з того, щоб не зменшувати себе перед іншими. Не вибачайся за свої мрії. Світ стискається чи розширюється відповідно до твоєї сміливості. Анаїс Нін. Ти вже розумієш, те, що стоїть між тобою і бажаним, не тільки зовнішні обставини. Часто це внутрішні блоки, конфлікти й обмеження, які працюють у тіні. І хороша новина – їх можна змінити, але не через силу чи боротьбу з собою, а через усвідомлення, м'якість і послідовні дії. Перші кроки. Перше. Усвідомлення – це вже початок трансформації. Коли ти починаєш бачити, як саме ти себе стримуєш, ти вже не дієш автоматично. Це як увімкнути світло в кімнаті. Страхи й установки втрачають силу. Свідомість – це перший інструмент свободи. Екхарт Толле. Друге. Постав собі чесні запитання, чого я хочу насправді, я муж, якщо не боятися. Що я намагаюся собі довести, коли саботую зміни? Яку нову історію я можу почати писати про себе сьогодні? Третє. Прийми свої страхи, але не дозволяй їм керувати. Страх – не ворог, це сигнал. Його завдання – захистити тебе. Подякуй йому і йди далі. Не всупереч собі, а поруч із собою. Чотири. Дій навіть маленькими кроками. Не чекай, поки зникне страх чи сумнів. Вони можуть бути ще довго. Почни з чогось маленького. Напиши своє справжнє бажання. Зроби один крок у його бік. Поговори з тим, хто тебе надихає. Перестань виправдовуватися за свої мрії. Ти не мусиш бачити всю сходинку. Просто зроби перший крок. Мартін Лютер Кінг молодший. П'ятий. Оточи собі середовищем, що підтримує. Ти маєш право бути поруч з тими, хто вірить у тебе, хто не знецінює твої бажання, хто сам іде шляхом внутрішнього зростання. І якщо таких ще нема, ти можеш стати першою такою людиною для себе.
І на завершення. Те, що ти зараз читаєш ці слова, вже зміна. Це значить, ти готова, а готовий чути себе глибше. Усередині тебе є все, що потрібно, щоб рухатися вперед. Не ідеально, не одразу, але чесно, по-справжньому. Сміливість – це бути собою у світі, який намагається зробити з тебе когось іншого. Ральф Волдо Емерсон. Ти вже йдеш, і це головне. Те, що ти не маєш чогось зараз, не означає, що це недосяжно. Дуже часто справа не в тому, що ти недостатній, недостатня або не час. Часто справа в тому, що всередині тебе ще живе страх, сумнів або переконання, яке колись допомагало вижити, але сьогодні заважає розквітнути. Іноді достатньо просто зупинитись, подивитись усередину і чесно запитати себе, а що я насправді хочу? І чи готова, готовий я більше не зменшувати себе заради чужих очікувань або старих страхів? Пам'ятай, твої мрії – це не випадковість. Вони твої, бо саме ти можеш їх реалізувати. Джен Сінсеро. Дякую, що була був тут зі мною. Дякую за твою увагу, відкритість і час. Якщо це відео було для тебе корисним, постав, будь ласка, лайк. Це дуже підтримує мій канал і мотивує створювати ще більше змістовного контенту. Також підписуйся, якщо ще не підписана, підписаний, щоб не пропустити нові відео. А в коментарях напиши, чи впізнала, впізнала себе в чомусь із цього. З якими блоками або внутрішніми обмеженнями стикаєшся ти. Можливо, то в тебе є власні поради. Поділись, вони можуть бути дуже цінними для інших. Дякую, що ти є. До зустрічі в наступному відео!